В ефірі місто Дніпро. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Великий діалог». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Чи знаєте ви, як промовляє каміння, у якому, як сказав поет Іван Сокульський, мої усі віки, моя спинилась тиша? А далі його ж таки бажане – прийти і камінь цей відкрить. Звісно, натхнення та утаємничений час каміння протягом багатьох тисячоліть налаштовує на роздуми та подивування, бо найкращий художник та оспівувач каменю – матінка природа, котра, окрім поетичного сприйняття світу, де камінню будь, спонукає, стимулює і розвиток нашої цивілізації. Маленький типовий приклад. У кожному мобільному телефоні, смартфоні є часточка графіту, його похідна, яка дозволяє нам за мить з'єднатися з будь-якою точкою планети, яку уявити можна теж як карту із каміння та самоцвітів. Принаймні таку неповторну мапу України створено у Національному гірничому університеті. Її можна побачити тут у гемологічному центрі. Пороздивляємося і ми. Кожна область має свій погляд, кольоровий, каміневий.
Ми спробували створити таку карту України, де кожна область позначена якимсь певним самоцвітом. Дніпропетровська область позначена джеспірітом, той самий, який видобувається тут у нас. Запорізька маріуполіт з такими проявами блакитного рідкого кольору. Є ще кілька областей, позначені, власне, епідозитом, каменем зеленого кольору, який відомий в Придніпров'ї, ще він є на українському щиті.
Це які ось області, так, це
Родоніт, наприклад.
Кіровоградська, Чернігівська і, мабуть, це Львівська. Також Чернівецька, родоніт відомий в Карпатах.
родоніти.
Кольорові мармури, так, позначені безпосередньо Крим, Луганська область, він, до речі, мармур, але тільки чорний, відомий там. Є скам'яніле дерево, от Донецька область, скам'яніле дерево. І є також письмовий пегматит, Черкаська, Івано-Франківська область, кілька відмін яшми, такої кримської яшми, Київська область, а це, мабуть, Житомирська область.
Ідея цієї карти була б на сьогодні такою, що е, можна е, створити рейтинг е, напівкоштовного каміння кожного регіону, який камінь перемагає, і з того і можна символічно е, зробити відповідні контури області.
Ці діалоги про каміння, його властивості, особливості видобутку, обробки, вартісних оцінок і так далі захоплюючі і для фахівців, і для інших зацікавлених, проте особливо важливі для тих, хто ще не ступив на камінь доріг, тобто молодих. У рамках нашого радіопроекту «Великий діалог» про освіту технічну, якісну заради розвитку економіки України та відповідно покращення життя через знання про каміння заохочуємо до спільних міркувань.
Шевченко Сергій Вікторович, завідувач кафедри загальної та структурної геології і директор гемологічного центру. З дев'яносто шостого року працює центр зусиллями фахівців гірничого університету, перш за все професора Баранова, професора Хоменка. З двохтисячного року розпочато набір навіть студентів, які навчалися і виходили як фахівці, скажімо так, за спеціалізацією, пов'язаною з діагностикою і оцінкою дорогоцінного каміння. Тобто геологи, але з такою ще додатковою цікавою спеціалізацією. За ці роки захищено понад десять кандидатських дисертацій, і серед них навіть троє фахівців з-за кордону. Ангола. Ті фахівці працювали з нашими самоцвітами, серед них той самий епідозит унакіт, один з них, і ще агати. Ну, тобто так, це вже в співпраці між професором Барановим і тими фахівцями-аспірантами. Тому ми можемо так сказати, що завдання гемологічного центру для навчання і для науки полягають саме в цьому. По-перше, це дослідження такі польові і потім вже в наших умовах лабораторних вивчення власне українських самоцвітів. Ми визначаємо їх якість і показуємо, які саме вироби можуть бути цікавими для ринка. Для студентів це безпосередньо застосування цих всіх навичок практичних, щоб вони потім бачили, як це можна робити бізнес якийсь, або просто застосовувати ці навички в своїй роботі як фахівців-геологів. Наукова складова гемологічного центру полягає от в підготовці таких вже або публікацій фахових і навіть видання там монографій. Ми, до речі, видали чотири таких монографії за цей час. І підготовка наукових кадрів, тобто кандидати наук, які були захищені. У нас працює сайт гемологічного центру, де ми показуємо і наші нові спеціалізації, і, власне, ті заняття, які ми проводимо і з нашими студентами, і запрошуємо також студентів з інших країн. Ну і публікуємо там наші здобутки, серед них три томи самоцвітів України і кілька таких науково-популярних фільмів «Наше надбання. Українське каміння. Самоцвіт». Сайт гірничого ен ем у крапка орг крапка ю а, а ми на початок додаємо три літери Гем, тобто Гемологічний центр, відповідно гем ен ем у крапка орг крапка ю а.
Никитенко Ігор Святославович, доцент кафедри загальної та структурної геології, заступник начальника науково-дослідної частини Гірничого університету.
Ігор Святославович, експертна оцінка того каміння, яке видобувається в Україні, в Придніпров'ї, і, без сумніву, важливість цих досліджень полягає в їх придатності слугувати промисловості, якимось напрямкам ювелірної сфери. Яке це каміння саме є тут у нас?
Камінь, з якого починався гемологічний центр, це камінь джеспіліт. Це декоративний різновид залізистого кварциту, з якого на гірничо-збагачувальних комбінатах роблять окатиші і використовують як руду. Але металургійна промисловість, він видобувається разом з залізною рудою, його навіть можна використовувати як залізну руду.
Металургійній промисловості.
Проте, для чого тут наука гемологія? Ми підрахували, що один білаз такого джеспіліту, він може мати таку саму вартість, як, скажімо, один великий красивий виріб з цього каменю. Тобто, можливо, деякі різновиди взагалі треба використовувати не як руду, а як каменесамоцвітну сировину. Також це камінь епідазит унакіт. По суті, це камінь, який зустрічається серед наших гранітів, які відслонюються уздовж Дніпра, і він залягає жилами, має такий фісташковий колір. Перше його почали відбирати наші колеги в отвалах Дніпропетровського метрополітену. Після цього було зроблено низку експедицій, з різних кар'єрів привозився камень, і йому знайшли застосування. Він має деякі властивості яшми в плані його використання як пейзажного каменя. Тобто деякі розрізи цього каменя, вони дуже схожі на прямо картини природи. Його можна тільки чимось доповнити, прорізати, щось додати, іноді взагалі нічого додати не треба, і цей камінь
Грає всіми своїми відтінками, так.
да, всіми своїми барвами, а в ньому є поєднання, наприклад, фісташково-зеленого та е, буро-червоного кольору і, і таке інше. Ще один камінь, його доставляли з Харківської експедиції, в основному.
Ніби така деревина, схожа на спил дерева.
Так, це, це і є деревина, це скам'яніле дерево. Тобто дерево, яке повністю було, його структура була замінена мінералами групи кременезему, тобто це опал, халцедон. І ми маємо повністю дерево, але воно скам'яніле. Тобто там Ми маємо лише текстуру. Ну, уявіть собі, одне діло виріб зроблений з дерева, а інше те ж саме, і воно виглядає як дерево, але камінь. Таких запасів у нас багато.
А як це каміння може бути використане?
Це каміння, перш за все, є каменно-самоцвітною сировиною. І в гемологічному центрі було розроблено методику, як це каміння можна використовувати і оцінити. Можна пропонувати бізнесу, пропонувати гірничодобувним підприємствам, паралельно розвивати не тільки видобуток руди вугілля, каміння, щебеня, але також і декоративного каміння, тому що Україна, вона зовсім не бідна цією сировиною, проте, на жаль, чомусь у нас люди працюють загалом традиційно, тобто вони знають, можна руду добувати, вугілля. Зараз треба все це переглядати, і в цьому напрямку працює гемологічний центр.
Ви знаєте, в дев'яносто дійсно шостому, ще в дев'яносто п'ятому році ми з Геннадієм Григоровичем Півняком якось готували одну із програм на радіо. Він поділився тоді от своєю такою заповітною мрією, що ми відкриваємо кафедру і готуємося до відкриття, де будуть навчати і вивчати дорогоцінне каміння. У нас в області є місця, де навіть золоті запаси. Він був натхнений цим. двадцять років минуло, тепер ми вже фактично можемо пишатися цією справою, оцим гемологічним центром. Є вже ціла когорта фахівців, які захищають і дисертації тут, і працюють за кордоном. Тобто я веду до того, що оця відповідність часу, спрямованість в майбутнє, вона завжди була присутня тут, в гірничому університеті. Але тим не менше ми повертаємося знов до розмови про каміння. Сьогодні тут і є така от невелика виставка. Коли ти потрапляєш сюди, то студентських робіт.
Студентських робіт.
Здається, це готували якісь от справді майстри, фахівці, які знаються на обробці каміння, які відчувають душу, відчувають от подих цього каміння. І мотиви навіть українські такі. Це все наше каміння. Юрій Тимофійович, Юрій Тимофійович Хоменко, проректор Національного гірничого університету. Оті новітні, можливо, розробки або пошуки, які тепер присутні.
Перш за все, ми можемо сказати, що наша програма є символічною, тому що саме в дві тисячі сімнадцятому році ми будемо практично перший раз набирати нових фахівців з спеціалізації обробка природних матеріалів. Ось є Перехід від кількісних вимірів до якісних, і завдяки підтримці академіка Півняка ми дійсно пройшли цей двадцятилітній шлях, шлях становлення, шлях розвитку, шлях накопичення наукових знань. Студенти підходили до їх створення, перш за все, на основі наукового підходу. Друга спеціалізація, яка є діагностика, оцінка коштовного, напівкоштовного каміння, про яку йшлося, вона так само лягає в основу тепер уже випускової кафедри, кафедра загальної структурної геології, вона стає випусковою з цих двох спеціалізацій. І в рамках реформи вищої освіти на сьогоднішній день рівень спеціалізацій – це так само такий же високий рівень, як і ступенева підготовка, і це важливо, що студент конкретно спеціалізується в тому чи іншому напряму. Обробка природних матеріалів, вона в нас розміщена у рамках гірництва. А е, діагностика, оцінка е, коштовного каміння, те, що ближче до гемології, вона викристалізувалася вже в рамках геологічного напряму, яка, до речі, сама геологія на сьогоднішній день стала спеціалізацією в рамках наук про землю. Ну, е, іде реформування вищої освіти в Україні, йде укрупнення спеціальностей, але дуже приємно, що залишається чинне місце для спеціалізацій, які розвиваються, і ми бачимо своїм взірцем, скажімо, ту ж Польщу, ту ж Німеччину наших колег, з якими ми співпрацюємо, і ми бачимо, що в Польщі, наприклад, в Краківській гірничо-металургійній академії кафедра геології огульної та туристики. І, до речі, це ще один напрям туристичні, геотуристичні подорожі з пошуків от коштовного каміння на території України. Оце поробне каміння, оце напівдорогоцінне каміння, воно теж дуже важливе, і воно на сьогоднішній день іде в відходи. І коли постало питання про створення в Дніпрі джеспелітової кімнати, так званої, за фінансової підтримки обласної державної адміністрації, і були створені дизайнерські рішення, були вивчені гірські породи, які могли бути використані в облицюванні цієї унікальної кімнати, ну, на кшталт, скажімо, бурштинової кімнати, де відома ця історія.
Так, згадується якраз.
Навіть є у нас проєкт створення станції метро Джеспелітова, ми пропонували його так і назвати, поряд з гірничим університетом, яка буде. Ми маємо надію, що метро у Дніпрі буде і, можливо, не вся станція, але елементи напівкоштовного нашого саме каміння використати в облицюванні цих станцій. Якщо ми говоримо про туристичний напрямок розвитку, для цього Треба, щоб вони побачили якісь унікальні родзинки нашого, в тому числі, краю і природного каменю, який у нас є. В наших планах спільно зі студентами це відтворення, скажімо, штольні, яка існує туди до парку Шевченка у нас і до собору. І було б правильно, якби ми там зібрали ці коштовності, напівкоштовності, які будуть цікаві туристам, які будуть приїздити до Придніпров'я. І це була родзинка і нашого міста, і нашого краю. І от сьогодні активно обговорюється ідея нашого логотипу. Отже, було би правильно начертати на наших знаменах поряд з відповідністю часу, як наш головний девіз, можливо, місію університету, яка називається «Розумно до надр», розумно до нашої планети, з розумом до планети. А цьому слугує і наші ай ті-факультети, і економічні. Без оцього поєднання економіки і гірництва, геології, на жаль, немає майбутнього. Тому наші колеги, скажімо, із Литви, от університет Вітовтаса Великого, вони в нашій співпраці сформулювали таку думку, що на сьогоднішній день чисто технічні університети вже це минуле.
Минуле, так.
Майбутнє – це поєднання і гуманітарної складової, гуманітарної підготовки, і економічної, юридичної.
Ну, фактично все те, що сьогодні являє Національний гірничий університет.
Тобто, от так, такий конгломерат. Так що, бачите, ми від коштовного каміння перейшли на теорію все-таки перспектив освіти в Україні і в нашому університеті.
Так, так. Отже, здається, саме тут можна відчути себе владарем каменю. Я владар каменю, ось тут мої пороги, мій степ стоїть. Я владар каменю, вернулися дороги з усіх століть. Я владар каменю, мій степ, моя тривога, мій давній день. Нема шляху, молитвою до Бога Дніпро іде. Філософія поета Івана Сокульського. Вода заховалась у камінь, земля заховалась у камінь. Відкриваючи для себе світ, скільки б років нам не було, ми роздивляємося природний камінь самоцвіт. Зараз популярні і навіть є курси про камені за знаками зодіаку, роками народження і так далі. Мій камінь – моя твердь, а самоцвіт – те дивоцвіт. У музеї каміння Національного гірничого університету він сяє і барвами, і рухом, і самим життям. Варто лише побачити творіння природи та дослідницькі розвідки, і художній смак, і хист владарів каменю.
Ви слухали радіопрограму «Великий діалог», спільний проєкт Дніпропетровського обласного радіо та Національного гірничого університету. Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!